Доброго дня, глядачі громадського телебачення. Я зараз перебуваю на вулиці Банковій коло адміністрації президента. І е, тут зараз відбувається початок, починається акція е, з вимогою до президента підписати, ратифікувати угоду про асоціацію. Ось е, вже збираються люди. Е, великий плакат принесли: «Президенте, не зрадь Майдан, ратифікуй угоду». Е, позаду стоїть дві машини із озвучкою, грає музика. Десь е, тут близько двохсот людей, мабуть, зібралось, не дивлячись на те, що зараз, мабуть, почнеться злива. Е, різ-, за різними анонсами акція анонсувалась спочатку на одинадцяту годину, але зібрались люди о дванадцятій. Ну от в одинадцятій сонечко було, не було нікого, а тепер от зараз починається дощ і починається акція. Я думаю, потрібно знайти когось із організаторів і попросити розповісти, чому, чому люди вирішили саме сьогодні організувати цю акцію. Доброго дня! Скажіть, а ви на акцію прийшли? Я з громадського телебачення. А розкажіть, будь ласка, чому, чому саме сьогодні, чому ці вимоги?
Хочемо до Європи, хочемо, щоб був новий парламент, хочемо жити по-європейському, не хочемо війни з Росією.
Угу. А чому саме сьогодні?
Тому що мені сказали, що сьогодні громадські організації висловлюють свою думку за Європу. Я голова громадської організації, я прийшла сюди підтримати.
Угу. Ясно, добре, дякую.
Чому, не знаю.
А ви не підскажете, де організатори?
Отак. Не знаю, я не знаю, сама прийшла сюди так.
Ага. Дякую, дякую велике. Ну ось е, люди кажуть, що вони за Європу, вони проти війни з Росією.
Доброго дня! Я бачу, у вас така патріотична тату. Я з громадського телебачення. Скажіть, будь ласка, а чому е, сьогодні ви прийшли сюди на цю акцію? Е, які вимоги у вас?
Я вам нічого говорити.
Не розкажете, а чому? А, ясно. Е, зрозуміло. Ну, хтось хоче говорити, хтось не має такого бажання. Люди зараз ховаються від дощику під навісами будинків. А, акція ще, по суті, якби і не, не розпочалася. Люди збираються ось тут на початку вулиці е, інс, е, Банкової і підуть е, ближче, мабуть, до адміністрації президента. Туди підійдуть, і там вже буде початок акції. Зараз відбувається приготування. Ось плакати підготовують. Не наслідуй Януковича, скажи yes, yes. Добрий день. Доброго дня. Громадське телебачення. А розкажіть, будь ласка, чому е, ви сьогодні прийшли сьогодні? Чому саме цей плакат, ось не наслідуй Януковича? Е, ну, якби ж, мені здається, все йде по плану. Чому ви вирішили, що саме необхідно провести цю акцію?
Якщо чесно, я я не знаю. Ну, так як ми це, м, мене просто привезли сюди. Ну як, случайно тут проїжджав.
Ага. Угу.
Ну, і дали плакати. Іди за цим.
Ага. А, ну це за гроші чи не за гроші?
Ні, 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 ні. Я патріот своєї України, тому
Ідея, ідея сподобалась, да?
так, так.
Зрозуміло, добре, дякую. Ну, тобто люди, в принципі, загалом розуміють, що до чого, але чому не гальмуй, ратифікуй, в чому суть? Порошенко, не гальмуй, ратифікуй. Добрий день, я з громадського телебачення. А розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили е, саме сьогодні...
Давайте я розкажу.
Давайте, розкажіть. Саме сьогодні ось з такими гаслами прийти сюди на...
Для того, що наш президент Порошенко чомусь затримує те, що повинно вже давно було підписане бути у Верховній Раді.
до адміністрації. Угу.
Вибачте, чому до сих пір вже скільки пройшло після того, як він приїхав, і до сих пір ці всі бумаги не підписані.
Угу.
Де наша вступ в Європу, де наша ратифікація?
Угу. Зрозуміло. А, ну, зараз ж міністр закордонних справ сьогодні якраз в Брюссель їде імплементувати цю от асоціацію.
Ну, дав би Бог, ну ми просто йому показуємо, що народ про це знає. Народ України про це знає.
Угу.
Ми хочемо просто Підтримати нашого президента і разом з тим, щоб він бачив, що народ про це знає. І ми хочемо, щоб це було дійсно зроблено, а не просто показана ручка, якою нібито не хотів підписати Янукович. Ручка ручкою, але дійсно це треба, щоб було все зафіксовано в Верховній Раді і дійсно подано по закону.
Ясно. А розкажіть, що буде сьогодні відбуватися, крім ось плакатів, які будуть гасла, можливо, ви знаєте, можливо, якась буде перформанс?
Я думаю, що зараз поки що, поки що це все буде мирним шляхом.
Угу.
Тільки мирним шляхом ми вийшли сюди із Київської області, це все мирно. А по, якщо, звичайно, всі наші надії, які були ще від Майдану, не будуть е, зроблені, не будуть підписані, вибачте.
Угу. Тоді будуть інші методи, так?
Ну, звичайно, це, це мізерна частинка України, це Київська область. А вибачте, якщо сюди приїде вся Україна, яка хоче вступити в Європу.
Угу. Скажіть, а як ви дізнались про цю акцію? Ви організатор?
Ні, я не організатор.
А як ви дізнались і чому, ну, як ви вирішили?
Ну, ви знаєте, зараз після Майдану люди, після Майдану люди одне одного дуже знають. Багато помінялися електронками, багато телефонами. Якщо люди стоять на Майдані, до сих пір перезванюються і всі з'їжджаємося.
Угу. Ясно.
Зараз Україна – це одне.
Я... Дякую вам велике. Скажіть, а ви теж сьогодні прийшли сьогодні на цю акцію? Я... Чому, що заставило вас? Чому вас хвилює, буде підписана ця асоціація чи ні?
Ну, хотілося б, щоб була, щоб підписана була асоціація.
Ми хочемо, щоб вона була підписана швидше, Молдова вже зробила буквально через декілька днів, а ми як не можемо?
Ми, ми через це, да, ми прийшли з того сюди,
Угу.
Тянемо це питання.
щоб якось примусити, щоб раніше це все случилось.
А вам особисто для чого це?
Як для чого? Для наших, ми боремось за те, щоб нашим внукам, дітям було краще жити, не так, як раніше.
Угу. Дякую вам велике. Ну, наразі починається серйозна злива, починається акція. Е, будемо повідомляти вас про те, що відбувається і надалі. Дивіться Громадське. Дякую, до побачення.